Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про комах і як безпечно з ними поводитись. Чи ви готові дізнатися більше? Комахи можуть бути дуже цікавими, але деколи можуть бути небезпечними. Отже, перше, що ми повинні пам'ятати, ніколи не торкайтесь комах, якщо ви не знаєте, чи вони безпечні. Деякі комахи можуть кусатися або жалити, наприклад, бджоли та оси жалити, якщо відчувають небезпеку. Це може бути дуже боляче. Якщо ви бачите комаху, краще спостерігати за нею здалеку. Комахи можуть бути корисними для природи. Якщо комаха сіла на вас, не махайте руками і не намагайтеся її збити. Найкраще акуратно відмести її пальцем або попросити дорослого про допомогу. Також важливо знати, які комахи живуть в нашому районі. Деякі комахи, як ті бджоли або мурахи, можуть бути дуже корисними. Але інші, як комарі, можуть переносити хвороби. Як же себе захистити? Для захисту від комах можна використовувати репеленти, спеціальні засоби, які відлякують комах. Завжди носити закритий одяг, коли йдете в місця, де багато комах, наприклад, у ліс або парк. І ще одна важлива річ – завжди мити руки після контакту з комахами або після гри на вулиці. Це допоможе тримати мікроби подалі від вас. Я сподіваюсь, що ви завжди будете пам'ятати про безпеку, коли бачите комах. До нових зустрічей!